Всім привіт! Розберемо сьогодні зустріч Heroic проти Бейтів. Турнір нас C S Asia Championship двадцять двадцять п'ять. А перед початком аналітики прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. А також підписуйтесь на мої телеграм-канали, посилання на них є в описі. Стартує в нас лан в Шанхаї, де розігрується один мільйон доларів. Нагадаю, що вже всі слоти розібрали на мажор і в основної цілі не стоїть у фарм поінтів, тому сильно серйозно цей турнір не сприймаємо. Тим паче матч формату Best of один. Бейти пробрались в першу стадію мейджора, до якої вже треба готуватись, і тому не очікую, що будуть сильно розпилятись. Heroic, в свою чергу, приїхали з заміною. Вони на мейджор так і не змогли пройти. За цю зустріч обидві команди можуть гарно так пофармити поінти, але це чисто для інвайтів на турнірі в новому сезоні. При перемозі бейти піднімаються на п'ять сходинок вище, а ось хероїки на цілих сім, що доволі непогано. Букмекери оцінюють зустріч п'ятдесят на п'ятдесят. Я все ж таки думаю, що хероїки можуть і закрити в такому форматі бейтів. Давно вже заміни не відіграють суттєву роль в результаті, навпаки, з заміною більше основа включається, а сам гравець, який приїхав на заміну, то він хоче себе продемонструвати. Я в цьому матчі поставлю на перемогу Heroic, коефіцієнт дають один дев'яносто. За бейтів буду топити вже на мажорі. І поки монтувала відео, то виявилося, що у бейтів теж буде заміна, тому тепер я точно вірю в перемогу Heroic. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити більше відео від мене. До зустрічі!